тридцяте жовтня. Робимо сьогодні останню теплицю. Заколотали, коротше, хрести в землю. Понадівали тільки що ці труби, дуги. <clears throat> Довжина теплички тут двадцять два метри. Е, арматура чотирнадцять, труба двадцять. Довжина труби стандартна шість метрів. Підняли, коротше, ми ці труби на п'ятдесят сантиметрів. Е, підлаштовувалися під ширину плівки, бо стандарт іде, ну, ту, що ми брали, вісім метрів ширина. Так що так вийшло. Потім вон так тепличка вже виглядає готова. Ширина тут. А що я вам все розказую? Питайтесь, я вам напишу потім. Ширина чотириста шістдесят сантиметрів. Тут в мене брокколі накрите. Вже отакі, коротше, брокколинки є. Ну що таке по основному? Хрести сам варив. В землю п'ятдесят, зверху п'ятдесят, на трубу насадив п'ятнадцять сантиметрів. Там сваркою капля зроблена. Дуги так ставимо. Зверху треба було кинути трубу, типу зварити, але, але поки що гарненько так стоїть. Побачимо, як воно буде. Якщо завалиться, то що зробиш? Буде досвід. Так що якось так. Бюджет, бюджет цієї теплички. Арматура, ну, десь хай буде дві тисячі гривень коштує. Е, а дуги оці, ну, десь хай чотири. Так що метал обходиться в шість тисяч гривень. І одна сотка теплички готова. <clears throat> Потім сварочні роботи варив сам. Варити не вмію, навчився. Важкого там нічого немає. <clears throat> Єдине, що оце трубогіб треба, щоб труби гнути. Ну, по суті, можна знайти за п'ятнадцять тисяч його. Ну і знову ж, це буде дешевше, ніж цю тепличку замовляти в когось. Бо в когось замовити, я думаю, така одна сотка, щоб зверху там варили, шкварили туди-сюди. Ну, не менше шістдесяти тисяч обійдеться. То на ці шістдесят тисяч можна купити трубогіба, і він залишиться на все життя. Там є, якщо для такої теплички можна навіть ручного. Я бачив, за шість-вісім тисяч можна взяти його. І все, хто бажає, Робіть собі такі теплички, вирощуйте, заробляйте. Не хочете самі робити, на наступний рік планую. Ну, побачу, як ця буде. Планую, планую такі робити, щоб як конструктор був. Ну, або, скажіть, я скажу. Е, ну, ті труби і в Білоцерківському районі їздять їх ставити. <clears throat> Щоб люди пробували, вирощували. Так що, так що таке. Дякую, хто був. До нових зустрічей.